Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні ми розпочинаємо новий розділ Daily Life – повсякденне життя. І розпочинаємо ми його з уроку під назвою I can describe a range of food. Я можу описати різноманіття їжі. Розділ А. Fruit, vegetables and herbs. Фрукти, овочі та трави або зелень, як ми її називаємо. Починаємо ми з фруктів. І перший фрукт у нас plums, сливи. Apricot, або як у нас написано у множині, apricots, абрикоси. Raspberries – малина. Grapefruits – грейпфрут. Avocado – авокадо. Кістка в авокадо буде stone, як камінець. А у персику, до речі, кісточка буде pit, як е, яма. Е, Зараз я вам це покажу. Pit. Хто є серед моїх глядачів ем, мого віку, а, можливо, ви дивилися у дитинстві, у юнацтві а, серіал Беверлі Хіллз, і там було кафе Peach Pit, персикова кістка. Не пам'ятаю чоловіка, який там працював, зовні його добре м, візуально пам'ятаю, а ім'я не пам'ятаю. Мет. Можливо, Мет. Туди ходили Бренда, м, Ділан, Келі м, і вся їх компанія. Донна, Девід. Хто бачив, той мене зрозуміє. А, так, pit. Дивимося. Е, Одне зі значень цього слова – це яма. А далі шахта копальна. До речі, хочу зробити окремий плейлист, де буду пояснювати значення, декілька значень одного і того самого слова. Що ви про це думаєте? Хотіли б дивитися таку рубрику на моєму каналі чи ні? Мені таке цікаво. Головне час знайти. Так, pit stop, протистояти, кісточка. Ось. The hard stone of a peach, cherry, et cetera. Тверде каміння, або stone, як давали у нас у avocado, тверда кістка персика, вишні або черешні і так далі. Повертаємося. Так, ми зупинилися на stone. Далі у нас іде figs. Цікава назва. Це інжир.
Coconut – кокос. Passion fruits. Passion – це пристрасть. Фрукт пристрасті. Це маракуя. Далі. Papaya. Папая ніколи не коштувала. Можливо, ви коштували. І десяте останнє – це у нас гранат. Pomegranates. Цікава назва. Далі зелень, трави. А давайте поглянемо, як вони нам тут е, перекладають це слово. Просто трава. Ну, така, такий собі переклад. A usually small plant used to flavor, flavor food or to make medicines. Нам дали два слова flavor, тому що британський правопис у нас іде з буквою U, американський без букви U. Значить, зазвичай маленька рослинка, яка використовується для смаку, для того, щоб додати смаку їжі. Тут у нас flavor іде як дієслово, to flavor, додати смаку. Або м, зробити ліки. Herbs and spices. Трави та приправи. Spices – це в нас приправи. А ну, відхилилася від теми, але це стосується нашої сьогоднішньої теми. Давайте подивимось. М, Давайте так. Спеція, прянощі. We added cinnamon and other spices. Ми додали корицю та інші трави. Давайте ще корицю глянемо. А чого вона не хоче у мене копіюватися? Що таке? О, без, бо- без одної, однієї букви, но я її зараз і там скопіювала, і там скопію, скопіювала. О, можна було нажати, натиснути. Кориця, бачимо. Ground cinnamon – це мелена кориця. Угу, вона навіть не cinnamon, а cinnamon, як і. А ну давайте її глянемо м, в цьому англійському. Ні, а тут без крапочки йде, значить, це правильно я казала.
Cinnamon, cinnamon.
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 Через «и». Добре, є, давайте назад на українську повернемо і вже повернемося до нашого підручника. Spinach – шпинат. Leek – лук порей, його так пишуть, зелений лук. Celery – майже як заробітна плата, тільки заробітна плата salary через «е» іде. Це в нас сельдерей. Broccoli – брокколі. До речі, нещодавно я її маринувала. Дуже смачненька вийшла. Перший раз переварила, другий раз хрустка, смачненька, ідеальна. Perfect celery. <laughs> Not celery, broccoli. П'яте. Chickpeas. Це у нас горішок під назвою нут. Fennel. Фенхель.
Artichoke – артишок. Восьме. Asparagus – спаржа. Дев'яте. Кукурузка. Sweet corn. І останнє десяте – beetroot – буряк. Також кажуть просто beet. Є. Далі у нас ідуть трави. Herbs. Parsley – петрушка. Mint – м'ята. Basil – базилік. Thyme – чабрець. Rosemary – розмарин. Звучить як Роза і Марія, начебто ім'я з якогось бразильського або м, а, мексиканського серіалу. Є. Лексику ми з вами розглянули, переходимо до виконання вправи один. Circle the odd one out in each group. Обведіть зайве слово в кожній групі. Беремо інструменти і обводимо. Так, де мій кружечок? Є. Fig, coconut, parsley, raspberry. Зайве у нас parsley, тому що це у нас herb, це у нас травка, зелень, е, петрушка. А це все у нас відносилося до фруктів. Інжир, кокос або кокос, кокос, кокос та малина. Далі наше завдання. Leek, papaya, artichoke, asparagus. Зелений лук, папая, артішок, спаржа. Зайва у нас папая, тому що це у нас фрукт. Друге. Spinach, basil, mint, rosemary. Шпінат, базилік, м'ята, розмарин. Зайвий шпінат, тому що це, це не приправка. Третє. Celery, asparagus, beetroot, thyme. Сельдерей, спаржа, буряк, чабрець. Зайве чабрець, тому що це в нас травка-приправка. Четверте. Fig. Знову його нам дали. Sweet corn, pomegranate, coconut. Інжир, кукурузка, гранат, кокос. Зайве в нас кукурузка, тому що це не фрукт. П'яте. Stone, grapefruit, plum, apricot. Кісточка, грейпфрут, слива, абрикос. Кісточка в нас зайва. Це не фрукт.
Exercise two. These vegetables are usually cooked, but which ones can you also eat raw? Write C or R. Ці овочі зазвичай готуються, але деякі з них можна їсти сирими. Які? Напишіть C для cooked та R для raw – сирі. Spinach – шпінат можна їсти і сирим. Artichoke – артишок. Його треба готувати. Де мої коментарі? Це в нас буде C – cooked. Beetroot – буряк. Можна, звичайно, сирим, але я не знаю, хто його їсть е, сирим. Зазвичай його варять. C. Fennel – фенхель. Його вживають сирим. Так, raw. Chickpeas. Це у нас був горішок nut. Ну, як на мене, то горішки їдять е- сирими. Хоча арахіс його обжарюють, щоб додати смаку. Ні, давайте cooked. Я не думаю, що його сирим кидають у тортики, у шоколад. Celery – сельдерей. Його можна і сирим. R, raw, broccoli, cooked. Є, виконали. Exercise three. Find five more fruits from the letters. Знайдіть ще п'ять фруктів з букв. Перше слово – це raspberry, малина. Перше. Слива, plum. Треба е, задом наперед, backwards написати. А, plum, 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 plum. Друге. Бачу тут coconut, кокос. Coconut. Всі задіяла букви один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, що це в нас таке? Apricot, абрикос. Apricot. Я коли вчила алфавіт ще дитиною, то на букву A у мене було слово apricot. Четверте. Grapefruit. Грейпфрукт. Грейпфрут, точніше. Grape.
Fruit. І останнє avocado. Є. Виконали. Очищуємо, дивимося на вправу чотири. About your country. Write your answers or ask another student. Про вашу країну напишіть відповіді свої або запитайте іншого студента. Do people eat these things in your country? Чи їдять люди це у вашій країні? Так. Так, але не дуже? Ні. Якщо хочете, заповнюйте це самі. А я з вами переходжу до розділу B. Meat, fish and seafood. М'ясо, рибка та морська їжа, морепродукти. Так, хто голодний, відійдіть від екрану. <laughs> Е, Наберіть собі тарілочку їжі, поставте на паузу, повертайтеся і смакуйте те, що у вас в вашій, на вашій тарільці. Можливо, щось з цього вам попадеться у цьому занятті. М'ясо – meat. Так, де самі назви? Значить, давайте так. Перше – veal. Meat from a calf, which is a young cow. Veal – це м'ясо з теля, що є молодою корівкою. Значить, veal – це телятина. Calf – це теля. Друге – calf's liver – теляча печінка. Ось вона. Третє – kidney – це нирка або kidneys – нирки, нирки. Четверте – duck – м'ясо з качки. Rabbit – це м'ясо кролика. Далі в нас іде рибка. Trout – це форель. Номер шість, де вона у нас? Шоста. Ось вона. Сьоме. Cod. Тріска. Я їх на вид, чесно кажучи, вам не розрізню, тільки назви знаю. Навіть не кожну рибку куштувала. Восьме. Sea bass – морський окунь. Давайте подивимося на нього. Ось він, восьмий. Хоч подивимось. Дев'яте. Carp. Це у нас карп. Одного разу їла його, коли була вагітна другою своєю дитиною. Так мені захотілося смаженої риби. Дуже хотіла карасиків, але їх не було на ринку. А, але був карп. Ну, знаєте, щоб я отримала насолоду від нього, чесно кажучи, ні. Карасики для мене набагато смачніше. І десяте – salmon. Це в нас лосось. Е, дивіться, L у цьому слові не вимовляється. Salmon. Вона німа.
Одинадцяте. Одинадцяте – це у нас seafood, е, морепродукти. Ми вже бачимо їх тут перед собою. Oyster. Одинадцять. Це в нас, боже, я забула, як вони називаються. Всі їх ледя- їдять з лимонами. Допоможіть через екран. Підказуйте, я вас почую. Ні, не чую вас. Ой, ой. Я пам'ятаю ідіому. Um, the world is your oyster. Устриця. О, устриця. Oyster. І давайте the world is your oyster. Якщо тут не знайдемо, тоді будемо англійською шукати. Ось. If the world is your oyster, you can do what you want, or go where you want. Якщо світ є твоєю... Боже, я знову забула це слово. Ах, устрицею. Тоді ти можеш робити те, що хочеш, або їхати йти куди хочеш. І приклад. You're young and healthy, and you have no commitments. The world is your oyster. Ти молодий і здоровий, і у тебе немає ніяких зобов'язань. Світ у твоїх руках. Можеш робити, що хочеш. А ми повертаємося. Так, вмикаємо на українську знову і йдемо назад. Так, де була ця oyster? Squid, кальмар, lobster. А я не пам'ятаю, як він буде українською. Омар. Давайте глянемо. Ну. Ні, так і буде лобстер. А хто тоді омар? Добре. Лобстер, так і буде lobster. Точніше, lobster, так і буде lobster. Crab – краб, clams – це молюски, морські молюски, ось вони. І mussels – мідії. А також є слово muscles – це в нас м'язи, але вони пишуться інакше. Якщо не помиляюся, ось так. Якщо помиляюся, зараз мене виправить. Ага, він хоче просто однину. А я написала множину. Ну, давайте приберемо S. Знайде він там к нам? Так, мускул, м'яз. Muscle. Є.
Знову з теорією ми розібралися, переходимо до виконання вправ. Exercise six. What's the missing letter? Write the correct word. Яка букня, букня? Яка буква відсутня? Напишіть правильне слово. Перше слово duck – качка. Calf – це в нас теля. Боже, я думала, що в мене запис не ввімкнений. Хух, вимкнений. А, calf – теля. Не вистачає букви м, L, яка в нас німа, яка не вимовляється тут, але пишеться, щоб заплутати таких, як я. Lobster. Лобстер. Ну, мені здається, що це омар. Lobster. Не вистачає букви B. Abbit. Це в нас rabbit, кролик. B B B. Так. Squid. Кальмар. Не вистачає букви I. Squid. Сквідвард. Пам'ятаєте, в Спанч Бобі був? Е, Kidney. Нирка. Не вистачає букви D. Kidney. Trout. Форель. Не вистачає букви U. Trout. Oyster. Знову а, вустриць, не вустриця, а устриця. А, не вистачає букви Y. Oyster. Liver. Це у нас була м, печінка, теляча печінка. Liver. Печінка. Liver. Veal, якщо я не помиляюся, це в нас була телятина. Не вистачає букви І. І A дає, дає нам довгий звук І. Teacher, season, we, <laughs> will це не то, veal. Sea bass, е, морський окунь, не вистачає іще однієї букви S. Mussels, мідії. Не вистачає ось тут іще однієї S. М- Mussels. Так. І останнє salmon, лосось, не вистачає німої L, як у телятині було в нас. Salmon. С- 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 Salmon. Є, написали. Exercise seven. Знову about you and your country. Write your answers or ask another student. Напишіть свої відповіді або запитайте іншого студента. Цю вправу ви виконуєте самостійно.
Очищуємо, і на цьому наше заняття закінчується. Наступного разу ми будемо розглядати тему I can talk about diets and cooking. Я можу говорити про дієти, або якщо в однині diet – це харчування і приготування. Також дуже цікава тема. Тому чекаю вас на наступному занятті для розгляду цієї теми. Наразі я з вами прощаюся. До побачення!